Попри війну, сьогодні Харків живе. Зранку на вулицях можна побачити людей, які поспішають на роботу, а ввечері почути дитячий сміх поблизу парків чи скверів. Однак за це місто щодня платить надвисоку ціну. Ціну, що вимірюється життями воїнів, полеглих у боротьбі за свою землю. Серед них два бійця Кракену з позивними «Вжик» та «Псих», які героїчно загинули, захищаючи Україну. Ще нещодавно ці молоді хлопці мали свої мрії, плани та цілі, а зараз пам'ять про них зберігають бойові товариші. Зокрема, про Андрія Хрипунова із позивним «Псих» згадують як про воїна з серцем митця. До того, як стати на захист батьківщини, важливе місце його житті займала творчість.
Це був боєць мого підрозділу, і ми з ним е, війну двадцять другого року починали разом в перший день. Хлопець молодий, хлопець був, будемо так казати, з гарячою головою. Він, ну, як кожен молодий, мабуть, постійно хоче доказати більш дорослим, що він сильніший, швидший, більший. Це в нього, до речі, нормально получалось.
Андрій брав участь у контрнаступі на Харківщині, завдяки якому було звільнено його рідне село Ківшарівку. Побратими вважали Психа надійним бійцем та незамінним товаришем. Ворог забрав життя двадцятиоднорічного хлопця під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку.
Коли ми звільняли Ковшарівку за Куп'янськом, і це його рідне місце, і коли ми заїжджали в місце, ми прямо на в'їзді в цю Ковшарівку зустріли його батьків. Ми їхали на броньованій машині, і він їх побачив і дуже попросив, щоб ми зупинились. І він просто вибіжав, обіймав діда, батька, бабушку, по-моєму. От, але в нас було дуже мало часу.
Давнім товаришем Психа був боєць із позивним «Вжик». У цивільному житті він захоплювався українською мовою та історією і навчався на історичному факультеті Каразінського університету. Однак із першого дня війни без жодних вагань став на захист Харкова.
Ми організовували повністю з першого дня як добровольці всю медичну евакуацію, увійшли в повну взаємодію там, о, з військовими, почали свій шлях як добровольці, і Вжик о, також долучився до цієї групи людей, яка хотіла, перш за все, допомагати та рятувати наших хлопців. Він був настільки тихоною, коли прийшов, ось він, він нібито не вписувався в цю картину. І за весь цей час ми просто спостерігали його зріст як людини, як воїна. Він просто розкрився як якийсь супергерой із фільму, чесно кажучи.
За словами командира Вжика, порахувати кількість евакуацій, яких взяв участь хлопець, та кількість врятованих ним людей надзвичайно складно. Однак один із виїздів, до якого боєць долучився добровільно, став для нього останнім.
Скажімо так, там, де це сталося, ще прострілів не було.
Тепер у спогадах своїх побратимів Вжик назавжди залишиться таким же сміливим та надійним товаришем, яким він був при житті.
В роботі він був надзвичайно відповідальним. За все, що він брався, він робив до кінця із максимальною користю.
Помимо того, що він почав вчитись медичній справі, тактичній медицині, він згодом взяв на себе ще обов'язки зв'язківця. І можу сказати, що в мене був просто найкращий зв'язківець, якого можна було тільки уявити. Його втрата стала дуже великим болю та шоком для всіх нас. У мене була єдина мрія на всю цю війну – це те, щоб я не втратив жодної своєї людини, щоб я нікого не поховав. На жаль, цієї мрії вже не, не статися, бо ми вже втратили одного з найкращих бійців, медиків та людину. Перш за все, дуже-дуже гарну людину.
В знак пам'яті про самовідданість хлопців неподалік книжкового ринку у центрі Харкова був створений мурал «На щиті». У центрі стінопису зображено щит із логотипом підрозділу «Кракен» та надписом, що в перекладі з латинської означає «Боги батьківщина». Ця фраза була обрана недаремно, адже обидва хлопці були православними і віддали життя за свою країну. Над створенням муралу роботу вели члени творчої групи «Кайлас-В» Яна Вовк, Роман Партала та Сергій Якіменко.
Сам по собі такий складний, як кожен проєкт з нашими героями, дуже складний, і цей, на жаль, не виключення. Ініціатором проєкту виступили побратими. Вони точно знали, що вони хочуть бачити на цьому муралі. Вони дали, що це потрібно, щоб було два обличчя було. Понятно, що у кожного свій зріст, але стіна продиктувала, як саме вони встануть. Вони вибрали місце. Вони хотіли, щоб було два портрета, щоб був щит, щоб на щиті було зображено і логотип Кракена, і обов'язково слоган, тому що, ну, віра – це те, що притаманне цим хлопцям.
Відтепер мурал на щиті буде слугувати нагадуванням про те, що Харків повинен пам'ятати своїх героїв, адже саме завдяки ним над містом сьогодні майорить синьо-жовтий прапор.
Рано чи пізно люди вже починають забувати, що йде війна в країні, що десь там хтось воює, що десь хтось поранений, хтось загинув. І люди просто повинні пам'ятати щодня, поки це не закінчиться, доки ми не переможемо, що ціна того, що ми тут ходимо по своїм працях, на роботу, в зали, в кафешки та все інше, за все це дуже і дуже велика ціна. Це ціна життів найкращих, просто найкращих людей, які просто пішли без вагань, аби захищати о, людей і, на жаль, розпрощалися зі своїм життям.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олександр Іванов, Олексій Стеренков, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харків новини.